Зараз я вам продемонструю дуже гарну, на мій погляд, техніку з кінезіології або з цигун, яка дозволяє зосередитись на серцебитті, уповільнює дихання, уповільнює тиск та сприяє рівновазі в тілі та в думках. Що ми робимо? Ми уявляємо, що наші руки – це крила метелика, великого метелика, схрещуючи їх отаким чином. Кладемо на груди, а верхні частини на ключицях. І зараз ми будемо легесенько постукувати, причому відчувати цей клокіт не руками, а знутрі нашої клітини. Нібито ми синхронізуємося із нашим серцебиттям. Під час такої вправи ми створюємо спеціальні вібрації, які синхронізуються із черепними нервами, які відчувають перехресні сигнали і які заспокоюють нас. Кожного разу, як ви нервуєте, ви берете до грудей свого метелика, який лагідно, але ритмічно уповільнює вас, заспокоює вас і ваші вібрації. Відчуйте легковажність метелика і серцебиття. У вашому серці навіть биття заспокоїться. Вам стає спокійніше, гармонічніше. Відчуйте легкість цього метелика і дозвольте йому своїми крилами вкрити все ваше тіло. Глибокий вдих і уповільнений видих. І знов глибокий вдих і уповільнений видих. Глибокий вдих, видих.